Доброго дня, мої любі! На цьому тижні ми з вами розмовляли про фрукти. Ми дізналися, що фрукти дуже корисні для нашого організму. Вони нам дають здоров'я, силу, бадьорість, наснагу і гарний настрій. Ми з вами дослідили, що найпоширенішими фруктами в нашому регіоні є яблука, сливи, груші, виноград, абрикоси, вишні та інші. Тож зараз я вам пропоную відгадати загадки і самим себе перевірити, чи вірно ви пам'ятаєте назви фруктів. Тож слухайте уважно. Мов маленький м'ячик висить, а не плаче. Рум'яне, гладеньке, на смак солоденьке. Правильно, це яблука. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива пригостить нас смачна слива. Молодці, мої дорогенькі. Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали і швиденько скуштували. Правильно, це груша. Зелені сережки на гілці висіли, на сонячці підсмажились і почервоніли. Молодці, це вишня. І остання загадка найважча, тож слухайте уважно. Мов би на одній лозі він зростає на лозі. Подивись скоріш віконце, грони сповнені всі сонця. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Молодці, мої любі, ви дуже гарно попрацювали. Тож зараз я вас запрошую створити свій власний виноград, щоб він вас радував, навіть коли вже буде зимно. А для роботи нам з вами знадобиться кольоровий папір фіолетового та зеленого кольору, ножиці, пензлик, паперова серветка і клей.
І не забудьте обов'язково про гарний настрій. Ну що, розпочинаємо? Для початку беремо папір фіолетового кольору, складаємо його навпіл, міцно проглажуємо середину. Складаємо іще раз навпіл і добре погладжуємо новий згин. І ще раз складаємо навпіл. І добре-добре прогладжуємо. Склали папір навпіл, а тепер його розгортаємо. І перед нами видно наші лінії. Беремо ножиці і розрізаємо наш папір на паперові смужки. Таким чином розрізаємо весь листок. Подивіться, які рівненькі вийшли смужки в мого паперу. Зараз я беру одну смужку, беру пензлик і починаю намотувати папір на пензлик. Намотали, тепер дістаємо пензлик і відпускаємо папір. Папір трошки розпуститься, і в нас виходить перша ягідка винограду. Таким чином ми намотуємо всі інші смужки. Подивіться, скільки в мене вийшло заготовок для майбутнього винограду. Зараз ми з вами будемо їх формувати в ягідки. Для цього нам потрібно покласти заготовки на стіл. Беремо нашу одну заготовку, беремо, відгинаємо вільний край заготовки, потім беремо пензлик, пензликом намащуємо по вільному краю клей, але не густо, щоб робота була наша охайна. Кладемо пензлик і притискаємо до роботи, до нашої ягідки. Притиснули, закріпили, і таким чином у нас вийшла дуже гарна ягода з грони винограду. І таким чином ми закріплюємо всі наші заготовки.
Мої заготовки готові. Тож зараз ми приступимо до формування грони винограду. Ставимо заготовки вертикально і розподіляємо наші майбутні ягідки. Подивіться, як вийшло. Справжня грона винограду, але нам ще їх треба поєднати. Тож беремо пензлик, макаємо його в клей і розпочинаємо поєднувати. Намащуємо клеєм одну сторону і приблизно ставимо до іншої ягідки і притискаємо їх пальчиками між собою. І грони чи ягоди склеїлися. Наступним беремо пензлик, знову ж таки намащуємо клеєм рисочку, ставимо, щоб наша грона трималася форми однієї, і приклеїмо сусідню ягідку. Можна навіть трішки притиснути, щоб добре-добре ягідки склеїлися. Але не дуже сильно, щоб вона не зім'ялася. Далі робота вже складніша. Нам треба приклеїти одну ягідку до двох інших. Тож беремо одну ягідку, намащуємо дві рисочки клеєм з невеликою відстанню одна від одної, щоб було приклеєно відразу до двох ягідок. Кладемо пензлик і притискаємо. Подивіться, ми ставимо нашу ягідку посередині двох інших. Трішки притиснули пальчиками, і ягідки склеїлися. Беремо наступну ягідку і клеїмо ж її таким чином. Проводимо клеєм одну рисочку, проводимо іншу рисочку, кладемо пензлик і знову ж таки притискаємо до двох інших. Вони добре склеюються. Беремо наступну ягідку. Остання наша ягідка, щоб наша грона вийшла як справжня. Проводимо одну рисочку, проводимо другу рисочку Кладемо пензлик і посередині двох інших притискаємо. Молодці! Подивіться, яка грона вийшла. Але для того, щоб грона була як справжня, нам ще треба їй доробити лозу і листячко. А для цього ми з вами візьмемо зелений папір. Свою грону винограду ми трошечки відсунемо, щоб вона добре просохла. І від зеленого паперу ми з вами відріжемо не дуже товсту полоску. Це буде наша майбутня лоза. Для того, щоб нам створити листя винограду, нам з вами знадобиться паперовий трафарет. Прикладаємо його на зелений аркуш, беремо олівець і обводимо. Обвели листя виноградне, беремо ножиці і вирізаємо. Пам'ятайте про техніку безпеки. Не повертайте ножиці лезом до себе, щоб уникнути травм. Тримайте листок паперу міцно, не згинаючи його. Ножиці ми тримаємо трьома пальчиками. Одним великим, вказівним і середнім, щоб вони нас добре слухалися. Повертаємо аркуш паперу для зручності вирізання. Пам'ятайте, що чим далі ви тримаєтеся від краю роботи, яку вирізаєте, тим менш ймовірно, що ви зазнаєте травми від ножниць. Кладемо ножниці, прибираємо нам зайвий папір і любуємося на свій листочок. Наша робота вже підсохла і вона готова до подальшої роботи. Беремо з вами рисочку, полоску паперову і також її намотуємо на пензлик.
Якщо вам незручно намотувати на пензлик, можете взяти олівець. Коли ми намотали, ми знімаємо і серединки намагаємось витягнути. І виходить у нас ось такий гарненький хвостик. Адже виноград в'ється, він нерівний. Тож зараз беремо з вами пензлик, беремо вільний край нашого майбутньої ніжки винограду, намащуємо клеєм, беремо нашу заготовку майбутнього виноградику і приклеюємо його. Пальчиками гарно притиснули. Зайвий клей можна прибрати серветкою. Майже все. Але нам ще треба з вами прикрасити наш виноград листочком. Тож зараз беремо листочок винограду, намащуємо його трішечки клеєм, беремо наш виноград і на лозу приклеюємо. Молодці! Залишаємо нашу роботу на столі, щоб вона добре висохла. Подивіться, який у мене вийшов виноград. Мені дуже цікаво побачити, який виноград вийшов у вас. Тож присилайте свої фото або відеоповідомлення, і ми разом створимо фотоколаж на пам'ять. До зустрічі на наступному занятті!